Зимонька до нас в садок завітала і утіху всім навкруг дарувала, все білесеньким сніжком притрусила і погратися діток запросила. Любим зимоньку таку сніжно-білу, бо сніжку багато нам натрусила. Весело всій дітворі взимку гратись, в різні ігри і сніжком забавлятись. Намела нам зимонька гори снігу, зліпимо сніговика всім на втіху. Їдуть зірочки усі на санчатах, весело і радісно всім малятам. Любим зимоньку таку сніжно-білу, бо сніжку багато нам натрусила. Весело всій дітворі взимку гратись, в різні ігри і сніжком забавлятись. Весело всій дітворі взимку гратись, в різні ігри і сніжком забавлятись.
Діти, чи сподобалась вам пісенька? Про що в ній йдеться? Про зиму, про сніг, білий та пухнастий, холодний та веселий. Сніг – це вже явище не осіннє, та й осінь вже закінчилася. А яка пора року її змінила і завітала до нас нині? Так, зима. Осінь ми називали золотою за жовте листя на деревах. А якою порою можна назвати зиму? Якого кольору зима? Справді, діти, зима біла, адже вона приходить до нас зі снігопадами. І снігова ковдра вкриває все довкола. І хоча день, як і раніше, короткий, ще й продовжує меншати, та завдяки сніжку навкруги робиться ніби світліше і світліше, веселіше стає нам на душі. Як ви вважаєте, чи змінюється життя живої природи з настанням зими?
Звісно, так. Дерева та кущі тепер перебувають у глибокому сні. Взимку вони не ростуть і не розпускають листочків. У них припиняється рух соку. Посохла ще з осені трава вкривається шатром пухнастого снігу. У полях зелені сходи озимини також укриває снігова ковдра, захищаючи молоді паростки від морозу та холоду. Для світу тварин біла зима теж встановлює свої правила. Деякі дикі звірі в цей час мають спати, інші утеплюються, вбираються в зимове хутро, що краще гріє, і робить їх менш помітними на сріблясто-білому снігу. Перелітні пташки залишаються до кінця зими в теплих краях. Зимуючі птахи перебираються ближче до людей, щоб ми їх підгодували. Адже ні насіння, ні комах для поживи пташок тепер немає. Комашок теж зимонька змусила поховатися і приспала їх. А що ж відбувається взимку з неживою природою? Сонцем, повітрям, водою. Взимку на вулиці холодно, морозно. День короткий, ніч довга. Сонце не піднімається високо, пізно сходить та рано заходить за обрій, світить та не гріє. Вітер холодний, колючий. Вода на вулиці в калюжах перетворюється в лід. Послухайте, діти, оповідання Пархоменка «Перша пороша». Підморозило. Тоненький, прозорий льодок укрив невеликі озерця калюжі. Дніпро ще вільно несе свої обважнілі від холоду води між притихлими берегами. З вечора густі, сірі хмари потемніли і важкими брилами нависли над землею. Мабуть, буде сніг. Тихо-тихо навкруги. Присмерком починають спускатися на землю перші мохнаті сніжинки. Спочатку небагато, а потім більше і більше пурхає їх у морозному повітрі, безшумно сідає на зелені мохи, почорніли листя, кудлаті гілки ялин.
Пухнаста ковдра стелиться по землі. А на ранок навкруги чисто, біло, ліс сяє кришталем. Ще вчора поля і вигони були сірі, одноманітні, а сьогодні кожна суха травинка, кожна стеблина прибрана в біле мереживо і сріблястий бісер. Перша пороша. Природа розкрила першу сторінку цікавої книги слідів. Багато історій незабаром запишуть на снігу своїми лапками і хвостами звірі та птахи. Кожна звірина має свій почерк. Морозець приємно пощіпує щоки, ледь-ледь риплять сніжинки під ногами. Легко дихаться цього чудового ранку. Діти, про що ви дізнались з оповідання? Про зимове явище снігопад. А як змінюється ліс, поля, галявини, коли випадає сніг? Так, вони стають білими, сріблястими. А зараз, діти, пропоную пограти в гру восени чи взимку. Вам потрібно визначити пору року, якій відповідають названі події. Позначати будемо картинками-символами. Сніжинка буде позначати зиму, а жовтий листок – осінь. Отже, діти, скажіть, в яку пору року дерева жовті, барвисті? Правильно, восени. Коли гілки дерев укриті снігом? Взимку. Коли бувають снігопади, заметілі? Взимку. А коли часто йде дощик? Восени. Якої пори на дворі мороз? Взимку. Коли на дворі холодно, вогко, але морозу ще немає? Восени. Коли перелітні пташки відлітають у вирій? Восени. Коли на дворі багато калюж? Восени. А коли можна побачити на шибках морозяні квіти?
Взимку. Коли ми вдягаємо шуби, теплі чоботи, рукавички? Взимку. Якої пори року на прогулянку слід брати парасольку і взувати гумові чобітки? Правильно, восени. Молодці, діти, ви впорались з завданнями. Наше заняття, діти, добігло кінця. Пригадайте, про яку пору року йшла мова на заняття? Про зиму. А чому ми говорили про зиму саме зараз? Правильно, тому що почалася зима. Закінчилась осінь і наступив перший зимовий місяць – грудень. Засоромилася осінь, що все листя скинула. Їй зима пухову хустку на плечі накинула. Глянь, у хусточці вона вже не осінь, а зима.